Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині викрутаси і з вами Гануся. І що ж, весна вступила в свої права в повній своїй красі. 31 березня у мене ще так рано нарциси не цвіли ніколи. А зараз ви подивіться. Шкода, що коли буде тепло, це квітування швиденько промайне. Тому ми маємо насолодитися цією красою. Подивіться, подивіться, яке чудо створила природа. Це ранній сорт нарцису, я вам підпишу, як він називається, бо у мене їх багато, але я не принципово запам'ятовувати сорти. І подивіться, яка квітка. Цей сорт великокорончастий. І що саме цікаво, в одному кущі я ж колись, коли купувала ці нарциси, я садила по 3 цибулинки в одну ямку. І от понаростали зараз вже ось такі кущі. Щороку, щороку він так масово цвіте. Весь-весь вкритий квітами. Він би мав бути махровий, але не щороку він дає махрові квіти. Ось одна з квітів, бачите, махровенька. Інша в цьому самому кущику не махрова. Але ви подивіться, оці коронки, ви подивіться на них, дівчатка. Це краса, яку не можна не замітити. Сонечко вже сіло, тому я вирішила піти зняти, тому що вдень, ну, не можна передати отого всього. А в цьому кущику подивіться, ось такий. І ось такий. От подивіться, вони з одного кущика, з одного сорту, але чомусь вони, ну, настільки різняться. Бачите? Тут коронка така ніжно-ніжно сметанкового кольору. А ця така завернута. Ось подивіться, там серединка така салатово-лимонна і махровенька.
А цей зовсім інший ще. Жовтенький. Тут уже якась коронка зовсім меншенька. Я б не сказала, що нарциси можуть перепилитися, але ну, от такий він стає уже, коли декілька днів поцвіте. З такого він стає ось таким. Ну, ніби який хамелеончик. А цей взагалі ще темненький. А ці красені з жовтими коронками, такими насиченими, насиченими. Із-за того, що пелюсточки більш ніжніше білі, коронка більш виділяється. І теж погляньте, яка кількість бутонів і яка кількість квітів. Тягнуться своїми голівками до сонечка, вітаються з ними і закликають до себе бджілок. Минулому році, коли була холодна весна, як ви пам'ятаєте, випадав сніг періодично, були приморозки. Квітування розтягнулося у мене моїх нарцисів майже на місяць. Тому що маю багато і пізніх сортів, і середніх сортів, а це поки квітнуть ранні. Ну, а тут у мене десь пташечка посіяла фіалочку, і вона собі благополучно тут росте і квітує. І ще один сорт раннього нарциса. Ось такий різнокорончастий. Друзі, подивіться, яка красива квіточка. Кущики, звичайно, вже треба розділяти, але це ми будемо робити восени. Це ж бачите, скільки їх тут. Ці трошки менші розміром.
А тут такий білий гіацинтик, який вже поділився. Минулого року була одна велика квітка і декілька маленьких діточок. А зараз уже поділився і ось такі невеличкі квіти видав. Ну, а тут я собі напікувала маку. Пішла на грядці, де в минулому році був мак, у мене скубала маківок з землею і посадила. Надіюся, прийметься. І реморуси мої, як солдатики стоять, барбарис, ялиночки. Там ще трошки недосапована діляночка залишилася в цьому кутку, а взагалі в мене ще дуже-дуже багато сапування, дівчата. Суничка тут у мене пропололась. Там он вербейник розрісся. Я вже його трохи припинила, щоб він ріс сюди далі, бо заполоняє мені квіти. Тут ще один барбарис. І ось так все оживає. Багато чого є показати, але все буде поступово. Тут під ялиночкою у мене притаїлася медунка лісова. Я принесла її з лісу, і вона собі тут облюбувала місце і помаленьку росте. Подобається їй тут. Роботи в квітнику ще дуже багато, але поки до ладу все приведу, то переквітнуть мої нарциси ранні, тому вирішила вам сьогодні трошки показати. Там їх є в мене чимало. Ось так. Гарного вам дня чи вечора. Бережіть себе і вірте в перемогу. Все буде Україна!